Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні починаємо другий проведення вебінару другого «Електронні послуги для громади. Поінформована громада. Демократична країна». План вебінару ми з вами обговорювали, але я хочу вас відправити на ссилочку першого вебінару, який був проведений нашою бібліотекою минулого тижня. Він уже запис його вже розташований на сайті нашої бібліотеки у розділі «Проекти. Електронне урядування». Чому я вас прошу познайомитися з тим вебінаром? Тому щоб не перекликалися ті ж самі питання, які ми розглядали на попередньому вебінарі. Тобто це основні поняття, що собою являє електронне урядування, розмежування понять електронного урядування та електронний уряд, та два, дві теми наших колег – виборчий процес як реалізація прав і свобод людини та електронні ресурси для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні ми хочемо акцентувати свою увагу більше на електронних послугах державного рівня, які ми не до кінця розкрили в попередньому вебінарі. Це стосується розділу «Електронна освіта». Сьогоднішній вебінар буде проводити чи проводить уже я, Маковська Валентина Володимирівна, заступник директора з наукової роботи обласної універсальної наукової бібліотеки. Розділ «Електронна освіта» висвітлить консультант пункту доступу громадян до офіційної інформації Семенюк Ліля. І ще в нас буде невеликий розділ – це електронні послуги, які надаються бібліотеками, яка буде висвітлювати теж консультант пункту доступу громадян до офіційної інформації Шейн Оксана. Зараз я передаю слово Семенюк Лілі для викладення матеріалу стосовно електронної освіти і послуг, які надаються в електронному варіанті закладами освіти.
Доброго дня, шановні колеги. Перше питання, яке ми розглянемо, це електронна освіта. Електронна освіта – це цілеспрямований процес досягнення результатів виховання та навчання електронними засобами. Електронна освіта – один із інструментів розвитку інформаційного суспільства, впровадження якої сприятиме створенню умов для оновлення форм, засобів, технологій та методів викладання дисциплін та розповсюдження знань, розширення доступу до освіти всіх рівнів з урахуванням можливості побудови власної траєкторії навчання, розвитку учнів навичок двадцять першого століття.
Останнім часом система освіти України зазнає суттєвих змін. Одним з основних напрямів її реформування є створення зовнішнього незалежного тестування, яке покликане забезпечити моніторинг якості освіти, отримати достовірні і співставні дані про рівень навчання в школах. Зовнішнє незалежне оцінювання – це своєрідний іспит для вступу до вищих навчальних закладів в Україні. Результати зовнішнього незалежного оцінювання зараховуються як результати державної підсумкової атестації і як результати вступних іспитів до вищих навчальних закладів. Варто відмітити переваги нової системи тестів, а саме: боротьба з корупцією у вищих навчальних закладах, уніфікований підхід до якості та кількості знань абітурієнтів, економія часу та витрат на дорогу, можливість уникнути черг і нервових очікувань, зручна та оперативна процедура реєстрації для участі у З Н О. Відповідно до календарного плану, зовнішнє незалежне оцінювання абітурієнтів проводиться в червні. Для того, щоб прийняти в ньому участь, необхідно попередньо пройти процедуру реєстрації, яка доступна в режимі онлайн на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Для того, щоб зареєструватися, слід підготувати необхідні документи та матеріали: копію паспорта, копію документа про повну загальну середню освіту, фотокартки, висновок закладу охорони здоров'я про необхідність створення особливих умов, копію документа про зміну прізвища, ім'я по батькові, копію документа, про що підтверджує законність перебування на території України, заяву, реєстраційну картку. Якщо ви вже підготували пакет необхідних документів, можемо переходити до процедури реєстрації. Заходимо на сайт Українського центру оцінювання якості освіти. Вибираємо кнопку «Реєстрація» зліва зверху. Ознайомлюємося із загальними вимогами щодо реєстрації осіб для проходження зовнішнього оцінювання. Читаємо інформацію про порядок реєстрації для участі у З Н О дві тисячі п'ятнадцятого року. Натискаємо «Продовжити».
Вводимо відомості про себе, особові та контактні дані, номер висновку закладу охорони здоров'я та дату видачі. Обираємо предмети, з яких будемо складати тестування. На наступному етапі роздруковуємо бланк заяви реєстраційної картки, інструкції щодо заповнення заяви реєстраційної картки та контрольно-інформаційний лист. Зберігаємо форму заяви на своєму комп'ютері про всяк випадок. Заповнюємо цю заяву. Стан реєстрації для проходження зовнішнього незалежного оцінювання можна перевірити через інтернет, зайшовши на сайт відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти. Щоб перевірити, чи надійшов лист майбутнього абітурієнта і чи опрацьований він, достатньо ввести номер реєстраційної картки. Цей номер вказаний на контрольно-інформаційному листі, який був видрукований разом із бланком заяви. Інформація про стан реєстрації на сайтах регіональних центрів поновлюється щодня о восьмій нуль нуль. Не пізніше встановленого строку необхідно надіслати на адресу відповідного регіонального центру реєстраційні документи. Пересилку документів бажано здійснити цінним листом із описом вкладення. Особі, яка зареєстрована для проходження зовнішнього оцінювання, буде надіслано рекомендованим листом такі документи: сертифікат, реєстраційну картку абітурієнта, інформаційний бюлетень «Зовнішнє незалежне оцінювання», повідомлення про створення особливих умов для проходження зовнішнього оцінювання особам, які надали відповідний висновок закладу охорони здоров'я. Суть ідеї електронного вступу полягає у тому, щоб вступник за допомогою мережі інтернет мав змогу надіслати до обраних вищих навчальних закладів свою електронну заяву та взяти участь у конкурсному відборі вищого навчального закладу, не виїжджаючи до приймальної комісії. Електронний вступ створює зручності, ліквідує черги абітурієнтів, знімає напругу в роботі приймальних комісій, заощаджує кошти як вступників, так і вузів. Правда, при поданні заяви в електронному вигляді неможливо врахувати право абітурієнта на першочергове зарахування або право на пільговий вступ. Тому абітурієнти, які хочуть скористатися зазначеними правами, мають звернутися безпосередньо до приймальної комісії. Майте на увазі, що правила вступу до вищих навчальних закладів можуть змінюватись, тому необхідно уважно слідкувати за новинами на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Сайт активний тільки в період вступної кампанії. Давайте разом пройдемо процедуру подання заяв до вищих навчальних закладів. Для цього виконуємо наступні дії.
Зареєструйтесь на інтернет-сайті за посиланням, яке ви бачите на слайді. Ознайомтесь із законодавчою основою ресурсу «Електронний вступ» та організаційними документами, використовуючи навігаційні посилання, інструкція з реєстрації, довідник, найчастіші запитання, контакт з адміністрацією. Якщо не зовсім зрозуміло, що робити з тим чи іншим полем, необхідно скористатися швидкими підказками, натиснувши на відповідну іконку зі знаком запитання. Зазначте в анкеті вступника стать, дату народження, адресу та індекс населеного пункту, електронну адресу, номери телефонів, домашній та або мобільний, із зазначенням телефонних кодів, номер та дату видачі медичної довідки за формою номер нуль вісімдесят шість О. Усі подані дані перевіряються в єдиній державній електронній базі з питань освіти. При цьому прізвище, ім'я та по батькові вступника у сертифікаті зовнішнього незалежного оцінювання повинно збігатися з прізвищем, іменем та по батькові в атестаті про повну загальну середню освіту. У разі подання правильної інформації та збігу прізвища, імені та по батькові вступника у документах, він має отримати електронною поштою логін та пароль для доступу до особистого електронного кабінету. Вкажіть в анкеті дані сертифікату про зовнішнє незалежне оцінювання, номер сертифікату З Н О, пін-код, рік отримання, серію та номер атестату про повну середню освіту. Окрім того, у разі необхідності вступник у особистому електронному кабінеті зможе внести дані щодо інших власних сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання. Натисніть кнопку «Зареєструватися». Після завершення реєстрації на електронну адресу вступника відправлять листа, в якому містяться реєстраційні дані, логін та пароль його особистого електронного кабінету. Важливо зберегти ці дані, адже за їх допомогою вступник отримає доступ до свого власного електронного кабінету на інтернет-сайті. Введіть дані атестату про повну середню освіту. Виберіть вуз. Зробити це можна за розташуванням закладу або за спеціальністю. Натисніть кнопку «Подати заяву».
Заяви про вступ всіх абітурієнтів заносяться до єдиної державної електронної бази з питань освіти. Факт подання заяви у паперовій формі заноситься до єдиної бази безпосередньо під час подання абітурієнтом заяви, а факт подачі заяви в електронній формі фіксується в єдиній базі автоматично. Можна подати заяву до п'яти вузів та на три напрямки в кожному обраному навчальному закладі, тобто всього не більше п'ятнадцяти заяв. Важливо вказувати обрані спеціальності у порядку пріоритету. Ця опція дозволяє побачити всі заяви, подані до того вузу, який для вступника є найбажанішим. У момент подання електронна заява отримує статус «Заяву подано до В Н З» та відразу відображається у розділі єдиної бази, до якого мають доступ вищі навчальні заклади. У разі неотримання вступником повідомлення про прийняття електронної заяви, така заява вважається неподаною, а вступник зберігає право подати до вищого навчального закладу заяву про вступ особисто у паперовій формі. Подана електронна заява може бути скасована вступником в особистому електронному кабінеті до моменту отримання статусу «Заяву зареєстровано у В Н З» або «Заява потребує уточнення». При цьому електронній заяві встановлюється статус «Заяву скасовано», а факт такої подачі в єдиній базі не враховується. Електронна заява, яка протягом сорока восьми годин з моменту подання вступником не отримала іншого статусу, ніж заяву подано до В Н З, автоматично анулюється. Наступне питання, яке ми розглянемо, це електронний пошук роботи. Напевне, найбільшою популярністю серед громадян України користується сервіс електронного пошуку роботи. Пропоную більш детально ознайомитись з його можливостями на прикладі роботи офіційного порталу Центру зайнятості «Труд». Сьогодні можливість використовувати інтернет мають і ті, хто шукає роботу. З метою попередження безробіття і скорочення терміну укомплектування вакансій, оперативного одержання інформації про нові вакансії від роботодавців, внесення до бази даних резюме нових претендентів, скорочення терміну пошуку роботи, сприяння соціальному захисту населення, запроваджено форму пошуку роботи і працівників інтернет-портал «Труд», який є інформаційним порталом Державної служби зайнятості.
Головною перевагою порталу «Труд», на відміну від існуючих в Україні веб-сайтів з підбору роботи і працівників, є безкоштовне використання всіх запропонованих сервісів для користувачів. Основним джерелом інформаційного наповнення інтернет-порталу «Труд» є найбільша загальнонаціональна база даних Державної служби зайнятості України. На інтернет-порталі «Труд» створена розширена пошукова можливість підбору бажаної вакансії або співробітника. Швидкий пошук дозволить знайти всі існуючі вакансії або резюме у певному регіоні, а розширений пошук дозволяє додатково звузити пошук до меж району, визначити рівень зарплати, вид зайнятості, вказати стаж роботи. Зайдемо на портал «Труд» та ознайомимося з основними можливостями, які він надає користувачам. Однією з переваг цього порталу є можливість подивитись список усіх вакантних робочих місць в Україні, включаючи вакансії, офіційно зареєстровані в центрах зайнятості, та вакансії для осіб з інвалідністю. Скорочений пошук вакансій дає можливість шукачу роботи здійснити пошук за основним переліком параметрів, а саме посада, регіон бажаного місця роботи. Користувач може скористатися також можливістю пошуку вакансій за ключовим словом. Розширений пошук вакансій дає змогу шукачам роботи здійснити пошук за більш детальними вимогами до вакансій. Під час розширеного пошуку, крім стандартних параметрів, є можливість вказати вимоги до заробітної плати, режиму роботи та інше. Пошук резюме дає можливість роботодавцям здійснювати пошук резюме, які відповідають їхнім вимогам за набором параметрів: група посад, посада, місце реєстрації та фактичного проживання претендента. Розширений пошук резюме допомагає знайти резюме претендентів на роботу за деталізованими параметрами. Роботодавець може додатково встановити вимоги до рівня освіти, стажу роботи кандидатів тощо. У розділах «Останні вакансії», «Останні резюме» можна переглянути перелік вакансій та резюме, що протягом останньої доби зареєстровані у базі даних цього інтернет-ресурсу. Рубрика «Каталог вакансій та резюме за рубриками» дає змогу ознайомитися з кількісним та якісним складом вакансій.
Додаткова опція для тих шукачів, які шукають не стільки конкретну роботу, скільки конкретну компанію роботодавця, в розділі «Всі вакансії підприємств» вони зможуть ознайомитися з вільними на даний момент вакансіями. У рубриках «Працевлаштування», «Роботодавцю», «Цікаве» для користувачів подано цікаві тематичні матеріали, як правильно обрати професійний шлях, навчальний заклад, успішно будувати кар'єру. У рубриці «Законодавство» ви можете знайти корисну інформацію, останні новини ринку праці, цінні поради і отримати юридичну консультацію з питань, які вас цікавлять щодо пошуку співробітників. Отже, очевидно, що інтернет-портал Державної служби зайнятості «Труд» має всі необхідні ресурси, щоб кожний шукач роботи та кожний роботодавець України могли користуватися ним як особливим консультантом у підборі роботи або працівників. Для того, щоб щодня отримувати інформацію про нові вакансії, які з'явились впродовж останньої доби, та користуватись всіма можливостями, що надає портал «Труд», вам необхідно зареєструватися. Для того потрібно натиснути кнопку «Реєстрація». Із запропонованих варіантів реєстрації роботодавця і реєстрації шукача роботи виберіть «Реєстрація шукача роботи». Заповніть подану форму реєстрації, вказавши всі персональні дані, поштову та електронну адресу, вимоги до роботи. Якщо ви хочете додати розширене резюме, ви можете це зробити за допомогою окремого прикріпленого файлу. Для публікації резюме або вакансії на інтернет-порталі «Труд» потрібно встановити відмітку в полі «Зробити доступним для загального перегляду». Введіть логін, пароль та підтвердження пароля. Натисніть кнопку «Зареєструватися». На цьому в мене все. Далі я надаю слово своїй колезі Оксані Шейн, консультанту П Д Г обласної наукової бібліотеки з темою «Електронні послуги у бібліотеці». Дякую за увагу.
Вітаю вас, шановні колеги! Останнім часом можливості бібліотек суттєво змінилися. Це досягнуто в тому числі завдяки технічному забезпеченню бібліотек. Дефіцит коштів, відсутність знань і навичок в спілкуванні з владою, відсутність техніки у населення, недостатньо ефективна взаємодія влади та населення змушує бібліотеки навчити жителів своїх населених пунктів задовольняти свої запити з допомогою сайтів місцевої влади.
В бібліотеках діють тематичні книжкові виставки, стенди, полички, накопичуються повнотекстові бази даних, такі як документи місцевої влади, пенсійне законодавство, законодавство на допомогу людям з обмеженими можливостями, пільги учасників АТО тощо. Бібліотеки можуть підготувати тематичні списки веб-сайтів, відео на тему, у світі закону, законодавство на допомогу молоді і так далі. Як подати запит. Можна влаштовувати вуличні акції в місцях відпочинку з бесідами щодо новітніх послуг бібліотеки. Бібліотеки, які входять, є членами П Д Г, свої фонди поповнюють також документами, надісланими У Б А, такі як Конституційна асамблея, Вісник УСЕЙВ, з яких накопичуються також тематичні бази даних. Кожна бібліотека надає доступ своїм відвідувачам до сайтів законодавчої, виконавчої та судової гілок влади, де людина за умови запису до бібліотеки самостійно або з допомогою бібліотечних фахівців може ознайомитися з новинами, депутат, з новинами сайту, депутатським складом, змістом нового законодавчого документу, віднайти акти Конституційного суду, відео, фото, аудіо засідань комісій та відомств, сайти вищих судових інстанцій. Що можуть бібліотеки? Надавати допомогу у видачі довідок та посвідчень, заповненні заяв щодо інвалідності, соціального захисту, оплати ліків, заповнення судових клопотань, надати контакти службовців і депутатів, допомогти подати оголошення щодо сплати комунальних послуг, анулювання свідоцтва платників П Д В, доступ до онлайн-консультацій, поштової системи обміну документами між судом та учасниками судового засідання на офіційному веб-сайті «Судова влада», подання фінансової та статистичної звітності, подання безкоштовних оголошень, пошук, публікація, пенсійне забезпечення, пошук вакансій, земельної ділянки, підготовки до З Н О, подання заяви на вступ до вищого навчального закладу, купівля залізничних квитків, здійснення банківських платежів і так далі. Бібліотека може влаштовувати колективні тематичні заняття для жителів населених пунктів за темами пенсійне, земельне забезпечення, цивільний кодекс і так далі, на яких відвідувачі бібліотеки зможуть навчитися самостійно знайти відповіді на питання, як, яким чином вони зможуть в подальшому подати клопотання, запит, що дасть їм можливість самостійно задовольняти свої запити. Я вам дякую за увагу, і якщо є запитання, то пишіть у чаті.
Добре, колеги, хочу хвилиночку вашої уваги ще.
Напишемо назву нашої бібліотеки Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека. Так, зараз. Так, і так ви бачите сайт нашої бібліотеки. Ось тут ем, справа, виходить, якщо, або зліва, якщо дивитися на екрані, у нас знаходяться посилання на наші сторінки. І тут ви бачите сторінку «Наші проекти». Так? Далі йде перехід на е-урядування, електронне урядування. Коли ви сюди заходите, тут буде виставлене наше відео попереднього вебінару, про яке вам говорила Валентина Володимирівна Маковська. Ви можете переглянути всі питання, які сьогодні не звучали в нашому вебінарі, вони всі розкриваються там, і все це можна подивитися. І якщо зайти на нашу сторінку бібліотекарю, на посилання бібліотекарю, соціологічні дослідження, ви все це зараз бачите на екрані. У нас тут є рубрика «Розпочинаємо дослідження». Можливість та якість надання бібліотеками доступу користувачам до електронного урядування. Велике прохання усім пройти дане тестування. Немає нічого складного, просто нажимаєте на це посилання і відмічаєте кнопочки, які вам підходять. Тут вік, стаж роботи, що таке поняття електронного урядування, і далі є кнопочка «Продовжити», і в кінці буде «Надіслати анкетку». Тобто така, таке невеличке завдання сьогодні ми ставимо перед вами. Якщо у вас більше немає запитань до нас, до наших лекторів, тому тоді ми будемо з вами прощатися. Якщо є запитання, будь ласка, пишіть в чаті. Тоді, якщо питань немає, ми вам вдячні і до, до зустрічі на наступних наших вебінарах.